А в Генштабі підтвердили ураження силами оборони ен пе зе у Рязанській та Самарській областях ер еф. Як зазначено, Рязанський нафтопереробний виготовляв в середньому вісімсот сорок тисяч тонн палива найвищого сорту для реактивних двигунів. Керосин його виробництва активно використовувався авіацією агресора. Новокуйбишевський завод у Самарській області забезпечував паливом війська ворога на північному напрямку. Детальна інформація щодо наслідків ураження об'єктів наразі уточнюється, зауважили в Генштабі.
Нагадаємо вам, друзі, традиційно, що доєднатися до нашого спілкування можна і у Вайбері. Скануйте ку ар-код, який ви зараз бачите у себе на екранах, і переходьте до нас в цей месенджер. Там у нас працює Київ двадцять чотири уже в форматі додатку, застосунку, каналу. Підписуйтесь і будьте в курсі всіх останніх новин, максимально актуально, швидко, а головне, доступно.
Переговори у Саудівській Аравії – це останній шанс для президента України Володимира Зеленського налагодити стосунки із США, пише The Times. Зазначають, що український лідер знає, що життєво важливо відновити робочі відносини з адміністрацією Дональда Трампа. Однак сигнали з Вашингтона настільки ж розчаровують, настільки і дивують, наголошує видання. Адже лише через кілька днів після м'яких слів про Україну президент США позитивно говорив про Кремль. Мовляв, йому легше мати справу з Росією, ніж з Україною.
Тим часом адміністрація президента США Дональда Трампа вважає, що уряд України готовий рухатися вперед щодо американського плану з припинення вогню з Росією. Про це бі бі сі повідомив високопоставлений представник Держдепартаменту США. У виданні підкреслили, що на Зеленського останнім часом чинився сильний тиск з боку Америки. Адміністрація Трампа хоче, щоб він пішов на поступки перед мирними переговорами. Проте український лідер наполягає на тому, щоб Україна отримала чіткі гарантії безпеки, які дадуть змогу унеможливити нову війну у майбутньому.
Між тим, президент США Дональд Трамп висловив свої очікування щодо перемовин у Саудівській Аравії. Під час спілкування із журналістами Forbes він заявив, що сподівається на хороші результати. І, зокрема, зазначив, що пора укладати мирну угоду, бо вже, мовляв, не тільки в Україні і в Росії немає козирів.
Just about happened.
Я думаю, що з Україною все буде добре, і з Росією також.
And uh, we want to do anything we can to get Ukraine serious about uh, getting something done.
Мені здається, що можуть відбутися дуже важливі речі цього тижня. Я кажу, що в Україні немає козирів.
You know, I say they don't have the cards. Nobody really has the cards.
Насправді ні в кого немає козирів. У Росії їх немає.
Russia doesn't have the cards. They don't have.
Усе, що потрібно, це укласти угоду та перестати вбивати людей.
What you have to do is you have to make it and you have to stop the killing.
Це безглузда війна, і ми збираємось її завершити.
It's a senseless war, and we're going to get it stopped.